Друзі, привіт! З вами Дмитро Паршаков, автор і диктор цього каналу. Зараз ви прослухаєте оповідання Рея Бредбері «Науковий підхід». Це чарівна історія про сімейні стосунки батька, матері та двох дорослих доньок. А, виник конфлікт, є один хлопець, якого не можна розпилити навпіл, тому необхідно використовувати науковий підхід. Якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться, щоб не пропустити нові відео. Дякую вам. Рей Бредбері «Науковий підхід». Він високий, сказала сімнадцятирічна Мег. Темноволосий, додала Марі, на рік старша за сестру. Вродливий. І сьогодні ввечері він прийде до нас у гості. До обох? Вигукнув батько. За двадцять років подружжя та вісімнадцять років батьківства він майже розучився розмовляти інакше. До обох? Повторив він. Так, підтвердила Мег. Так, повторила Марі, посміхаючись біфштексу на тарілці. Не хочеться їсти, сказала Мег. Не хочеться, озвалася Марі. За це м'ясо, вигукнув батько, заплатили більше, ніж долар за фунт, і зараз ви його хочете їсти. Дочки замовкли і стали жувати, але явно виявляли ознаки занепокоєння. Не ковзайте, вигукнув батько. Дівчата подивилися на двері. Не крутіться, потрапите виделкою в око. Такий високий, сказала Мег. Такий темноволосий. І гарний, завершив батько, звертаючись до матері, що увійшла з кухні. Скажи, будь ласка, в яку пору року жінки частіше божеволіють? Весною? Як правило, лікарні переповнені у червні, відповіла та. Сьогодні з четвертої години дня наші доньки якось дивно поводяться, сказав батько. А можна порівняти це з бійнею, де ще хвилина і бичка стукнуть по голові, а потім розріжуть навпіл. Цікаво, хлопчик знає, що на нього чекає? Хлопчики попереджають одне одного, наскільки я пам'ятаю, сказала мати. Мені легше не стало, продовжував батько. Я знаю, що чоловік у сімнадцять років ідіот, у вісімнадцять бовдур, до двадцяти розвивається до дурня, а в двадцять п'ять він просто філя, а в тридцять ні те ні се, і тільки до славного сорокалітнього віку стає звичайним дурнем. І серце моє обливається кров'ю при думці про бичка, якого ці дівчата принесуть увечері в жертву, як стародавні інки.
Ти виходиш з себе, сказала мати. Вони не сприймають. Нині їм все порожній звук, окрім окремих слів. Хочеш переконатись? Батько нахилився до дочок, які байдуже вп'ялися в свої тарілки, і сказав: «Кохання». Дівчата прокинулися. Справжній роман. Стрепенулися. Червень, сказав батько, весілля. Легка конвульсія пересмикнула його дочок. А тепер передайте мені підливу. Добрий вечір, сказав батько, відчиняючи парадні двері. Здрастуйте, відповів хлопець високий, темноволосий і гарний. Мене звуть Боб Джонс. Рідкісне ім'я, нічого не скажеш, подумав батько і сказав. Будь ласка, проходьте. Мої дочки на горі, міряють усі свої сукні, хочуть справити на вас враження. Дякую, відповів Боб Джонс, який височив над батьком, як вежа. Вас досить багато, Бобе, сказав батько. Чим ви займалися, коли вам був місяць від народження? Штурхали вагони? Не зовсім, усміхнувся Боб. Вітаючись з батьком, він так тряс йому руку, що тому довелося танцювати щось на кшталт танцю шотландських горян. З приреченим виглядом батько провів бичка у любовно прикрашену бійню. Сідайте, запросив він. Ні, не на цей стілець. Він сучасний, більше за одну людину не витримає. Краще ось на це. Е, з якою з дівчат ви зустрічаєтесь? Е, вони ще цього не вирішили, Боб усміхнувся. А у вас що, немає права голосу? Треба постояти за себе. Одна мені подобається більше, але, чесно кажучи, я боюся про це навіть заїкнутися. Розшматують. Так, сказав батько, і нігтями, і пилками для нігтів. Страшна смерть. Дозвольте дати вам одну пораду. Втім, скажіть спочатку, чим вас пригостити? Адже це ваша остання трапеза. Сендвічі, фрукти, цигарки? Я з'їм трохи фруктів, сказав хлопець. Він загріб оберемок персиків з кавового столика. Батько не встиг оком змигнути, як їх поглинула доменна піч в образі людини. Що ж вам порадити? Почав батько. Мег красивіша, зате Марі має індивідуальність. Це лотерея. Втім, кожна з них буде прекрасною дружиною. Е, не квапте мене з весіллям. А я й не кваплю. Добре подумавши, ви можете одружитися будь-якого дня цього тижня. Цікаво, як мої доньки вирішать, якій із них ви дістанетеся?
Вони влаштують мені іспит. Іспит? Ну так, усний та письмовий, як у школі. Боже милостивий, ніколи про таке не чув. Так, суворе випробовування. Я тремчу, як кролик. І ви вважаєте це правильним? Бачите, сер, не можна змусити баскетбольного вболівальника зустрічатися з тим, хто баскетбол не може терпіти. Ми підійшли до питання науково, як нас навчали під час уроків психології. Звучить не так уж і безглуздо. Так, відповів серйозно Боб Джонс. Отже, дівчата будуть ставити запитання мені, питання один одному, а я їм, а потім ми всі разом зробимо висновок. Ось це так. Вигукнув батько. А ви не знаєте, сер? Юнак зніяковів. Які питання вони будуть мені ставити? За столом не обговорювали? Боб, з мого боку це було б нечесно. <laughs> Ви маєте рацію. Боб нервово хихикнув і знищив ще один персик, куснувши кілька разів. Хоча, чесно кажучи, я справді нічого не бачив і не чув, сказав батько. Ці відьми варили своє зілля без свідків. Втім, скоро вони спустяться сюди і принесуть персні Борджіа. Примітка. Такі персні застосовувалися для отруєння отрутою при дворі Борджіа, Італія, п'ятнадцяте-шістнадцяте століття. Ну або щось таке. З'їжте ще один персик. З'їм, якщо ви не проти. Будинок затремтів, віщуючи бурю. Живи ми в Каліфорнії, сказав батько, дивлячись на люстру, що танцює. Я вирішив би, що починається землетрус, або на дні океану стався геологічний зсув. Але оскільки ми в Іллінойсі, я думаю, що просто мої дочки спускаються сходами. Так воно й було. Боб! Вигукнули обидві дівчини ще в дверях і відразу замовкли, як останній рушничий залп, на який пішли всі патрони. Вони дивилися на Боба, на батька, один на одного. Я, мабуть, пройдуся садом, сказав батько, або навіть вулицею. А може мені бути вашим рефері? Як хочеш, сказали доньки, і батько поспішив вислизнути на двір, обійшовши дівчат і гостя, зайнятих рукостисканнями. Повернувшись із прогулянки, батько застав матір у вітальні.
І як просувається великий любовний іспит? Спитав він. Сидять у саду під лампою і майже весь час мовчать, відповіла та. Тільки й роблять, що дивляться один на одного. А що, коли я трохи підслухаю? Ні, що ти, це нечесно. Мила моя, не так часто доводиться бути присутнім при грандіозному явищі природи. Я, може, ніколи не дістануся до Парікутіна або Кракатау. Парікутіна – вулкан у центральній Мексиці. Кракатау – вулканічний острів у Зондській протоці між островами Ява і Суматра. Не побачу Великого каньйону, але вже якщо в моєму власному саду відбувається розщеплення атомного ядра, варто глянути хоча б на дим. Я залишусь непоміченим. Він увійшов до темної кухні і почав уважно слухати. Тож скільки вам років? Запитала Мег. Вісімнадцять йому, дурна, втрутилася Марі. Що ви любите найбільше? Баскетбол, бейсбол, танці, плавання чи хай-алай? Іспанська гра на відкритому повітрі. Та не так, запротестувала Марі. Ти бери спорт окремо від розваг. Якщо ти все змішаєш, будь-який хлопець скаже тобі, що любитиме бейсбол, і замовкне. Потрібно запитати, наприклад, ви любите більше танці чи кіно? Що ви скажете, Бобе? Танці, відповів Боб. Зойкнувши від захоплення, дівчата зробили позначки у своїх картках, де вели рахунок очкам. Дипломат, подумав батько, нічого не скажеш. Плавання чи теніс? Спитала Марі. Плавання. Дівчата зойкнули знову. Геній, подумав батько. Сестри пурхали навколо Боба, наче пташки, що будують гніздо. Чи любить він пиво, чи пломбір, запитували вони, побачення в п'ятницю чи в суботу, з однією дівчиною чи з декількома, який в нього зріст, чи подобається йому більше англійська чи історія, спорт чи громадська робота. Боб Джонс уже почав відволікатися і дивитися в сад. Дівчата, однак, писали невтомно, шарудили листками, складали і вивчали бали. Батько хотів був відірватися від хвилюючого видовища, і саме в цей момент пролунав дзвінок від парадних дверей. Коли він їх відчинив, у будинок впорхнула Пері Ларсен, рухлива, гарненька блондинка з блискучими очима. Дивитися на Пері було те саме, що спостерігати за морем в сонячну погоду. Весь час щось відбувається, змінюється то тут, то там і всюди. «Це я», – вигукнула Пері. «Справді, це ви», – сказав батько. «Мене покликали судити».
Не може бути. Так, так. Мег і Марі подзвонили мені і сказали, що не можуть довірити один одному підрахунок очок. А Боб уже тут? А, ота гора в саду, навколо якої кружляють два птахи. Бідний Боб, жах як цікаво. Пері стрибнула повз батька, пролетіла крізь кухню. Грюкнули двері, що вели до саду. Батько стояв, тримаючись за підборіддя. Він намагався згадати, як виглядає Пері. Потім обернувся до дружини. Ти знаєш, мене мучить передчуття, сказав він. Насувається трагедія. Наші доньки будуть ридати, стогнати та рвати на собі волосся. Побачимо сцену із Медеї? Або з Грозового перевалу. Ти коли-небудь придивлялася до Пері Ларсен? Я, на жаль, її розглянув. Якщо у нашої Мег зовнішність, а у Марі індивідуальність, то у Пері і те, і інше, плюс голова на плечах, і все в одній людині. Тож, будь певна, вибухне буря. Вона вибухнула незабаром. У саду пролунав несамовитий крик, потім суперечки. Жіночі голоси сперечалися на більш високих тонах. Знову підраховували бали, складали, віднімали, ділили і виписували формули з алгебри. Батько стояв, не рухаючись у центрі вітальні, і переводив матері крики, що долунали із саду. Пері каже, що за очками Боб дістається Марі. У саду хтось завив. Пояснюю, виє Мег. Боже, зітхнула мати. Так, трохи змінилася розстановка сил. Він посунувся у бік кухні. Пері помилилася. Якщо взяти за основу футбол, хокей та молочні напої, то Боба отримує Мег. З саду долинув крик пораненої левиці. А це Марі ковтає мурашину отруту, не сходячи з місця. Стоп! Пролунав голос. Стоп! Батько підняв руку, заклинаючи до уваги вітальню і все, що у ній було, аж до кожного стільця. Перевіряють знову? Запитала мати. Саме так, сказав батько. Тепер вийшло, що кількість очок однакова, значить, Бобу доведеться зустрічатися з обома. Не може бути. Так, так. По саду прокотилося, як грім, гарчання ведмедя, що потрапив у капкан. А це Боб Джонс. Іди, подивися, яке в нього обличчя, сказала мати.
Мила Пері Ларсен, я думаю, це вона. Двері, що ведуть з саду, відчинилися. Мег і Марі влетіли в будинок, розмахуючи картками. Тату, підрахуй, вирахуй сам, тату, допоможи, будь ласка. Ну, гаразд, гаразд. Батько озирнувся на двері, що вели в сад, де Пері та Боб залишилися наодинці. Він прикрив очі, прочистив горло, немов би збираючись щось сказати, потім узяв до рук олівець. Поки я тут підраховую, чому б вам не повернутися в сад і... Ми тут почекаємо. Е, вам би краще... Рахуй, ми зачекаємо. Однак... О, господи, тату! Ну, гаразд, почнемо. Е, два очки за футбол, два очки за коктейль. Е, дайте подумати. Він стояв якийсь час, а дочки стояли поруч, тремтячи від нетерпіння. У саду панувала зловісна тиша. Батько піднімав очі, говорив «м-м-м», помилявся у розрахунках. Нарешті двері чорного ходу відчинилися, і Пері Ларсен, посміхаючись, перетнула будинок. «Як справи?» – запитала вона на ходу. «Ідуть?» «Повільно», – відповів батько. «А може й швидко, це як дивитись». Я згадала, є робота дома. Треба тікати. Миттю Пері була на парадному ганку. «Пері, повернися!» – вигукнули дівчата, але вона вже далеко. За дверима чорного ходу було тихо. До кінця підрахунків ці двері відчинилися, і велетень Боб Джонс ввалився в будинок, якось безглуздо блимаючи. «М-да, непогано було відвідати вас», – сказав він з таким виглядом, ніби йому дали по голові, і при цьому хихикнув. «Боб, ви йдете?» «Щойно згадав. Сьогодні ввечері тренування з бейсболу. Ну, прямо геть із голови. Дякую за персики, містере Файфілд. Скажіть спасибі моїй дружині, це вона їх виростила». Боб Джонс, він все ще виглядав так, ніби його оглушили чурбаном, блукав по кімнаті, прощаючись з усіма, натикаючись на предмети і бурмотячи вибачення, поки нарешті не зник за парадними дверима. Було чути, як він звалився з сходів, а потім зі сміхом підвівся. «Батько!» – вигукнули сестри. «Ну і ну», – сказала мати. Батько знову поринув у розрахунки. Він боявся дивитися вгору на бліді обличчя своїх дочок. А вони спостерігали, як він розставляє останні знаки у своїх обчисленнях.
Тату, спитали дівчата, що в тебе вийшло? Діти мої, сказав він, набравшись рішучості. Здається мені, що Мег набрала повний красивий нуль, а у Марі символ приблизно тієї ж форми та змісту. Іншими словами, дівчатка, жодна з вас не отримає цього мужнього юнака. Ви забули про дві прості речі. Які? Батько мовчки пішов у спальню і повернувся з сумочкою матері, з якої витяг флакончик парфумів і тюбик червоної губної помади. Ось про це ви забули, сказав він. І ще, бачили ви, яке було у Боба обличчя, коли він вибрався з дому? Сестри мовчки кивнули. Цей вираз вам слід було запам'ятати. Він означає, що вам давно слід було замовкнути. Не думаю, що ви побачите містера Джонса ще раз. Дівчата тихо застогнали. А тепер, сказав батько, глянувши на годинник, рівно за п'ятнадцять хвилин у крематорії позаду нашого будинку відбудеться невелика церемонія, на яку я вас прошу з'явитися, захопивши підручники з психології, а також результати тестів, іспитів і конкурсів. Здійснювати обряд спалення буду я. Потім ми всі попрямуємо до найближчого кінотеатру, подивимося подовжену програму і вийдемо звідти оновленими. Ми усвідомлюємо, що життя триває, що Боб Джонс не такий і високий, темноволосий і гарний, як нам колись здавалося. Так, сер, сказала Мег. Так, сер, сказала Марі. Написавши поперек карток для підрахунку очок Пері Ларсен один, сімейна команда нуль, батько додав. А тепер одягатись. Дівчата повільно підіймалися сходами і лише на вершині побігли. Батько сів у крісло, розкрутив свою люльку і зробив кілька затяжок із виглядом філософа. Навчаться, сказав він нарешті. Мати кивнула, не вимовляючи жодного слова. Тобі доведеться дати їм кілька уроків. Вона знову мовчки кивнула. Ну і вечір, сказав батько. Мати знову нічого не сказала, адже вона була з тих жінок, якими її чоловік сподівався бачити дочок. Так само мовчки вона встала зі свого стільця, посміхаючись, підійшла до чоловіка і поцілувала його в щоку. Потім, тихо ступаючи і не вимовляючи жодного слова, обидва пішли у кімнату, щоб зібратися в кіно.
Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобався твір, обов'язково поставте свою вподобайку, найкращу в світі, підпишіться на канал та напишіть будь-який коментар. Це дуже допомагає просуванню відео на Ютубі. Дякую, дякую, дякую.